Welcome to my blog, або історія про те, як мені видаляли одночасно обидві нижні вісімки. Так, ну спочатку нам потрібно доїхати до клініки, тому чекаємо транспорт. А тут я вирішила показати себе ось таку невиспану. <laughs> По суті, перед прийомом залишався ще час, тому ми з мамою вирішили зайти в Т Ц. Так, ну все, тепер точно йдемо до клініки.
А нам треба їсти.
А ось і видніється наш пункт призначення. Так-так, це саме стоматологія Еліт. Отож, чекаємо на свою чергу. Це кабінет, в якому, власне, мені і будуть проводити операцію. Сама операція пройшла безболісно, було прекрасне ставлення до пацієнтів, тому клініка супер. Тут уже видніється незначний набряк. І тепер опухлий хомяк прямує додому. <laughs> У перший день операції аж до вечора в мене було оніміле обличчя і було дуже боляче ковтати. Таблетки різали на шматочки, бо їх було неможливо ковтнути. Тут я намагалась поїсти, але щось не дуже успішно. Сил не було ні на що. Це в нас тут на тертушку потерті яйце та огірок. Тут у мене напухла і шия, і вона також дуже боліла. Тут на честь дня народження мого тата купили раків, але я не змогла їх їсти, тому моя їжа виглядала таким чином. Тут навіть видно, що мені вже набагато краще, але тверду їжу я їсти досі не могла. Ну і, звичайно, весь цей період мене супроводжувало виснаження і безсилля організму. І саме під вечір мені ставало трошечки краще. Весь цей період моя улюблена їжа – це ось такі млинчики з кабачків. Вони були дуже смачні, їх було легко ковтати.
З однієї сторони обличчя зберігався набряк, і також звідти текла якась неприємна рідина, схожа на гній. Тому я вирушила в клініку знову, але мені сказали, що все добре і воно пройде. Тут у мене з'явились навіть сили трішечки попрацювати. <laughs> І вже все добре, як бачимо з обличчям. Тому хвилюватися щодо видалення вісімок немає дійсно причин. Все буде добре. Дякую вам за увагу.